Hallo, wie geht's? Привіт всім, хто мене дивиться. Це відео для всіх, хто вивчає німецьку мову. Я вірю, що вам важко. Не завжди хочеться вчитися. Ну, мені так само. Але я вам розкажу секрети, як вчити так, щоб не надоїдало. Ну, по-перше, геть ці зошити. Книжка сама мене вже дратує. Я хочу, щоб на уроках були тільки мультики і Ютуб. Наша вчителька з німецької завжди це показує. Я вчу німецьку в школі WOW Deutsch і вам рекомендую. Значить, мультики. Я не дарма вдів шапку міньйона. У школі є курс по фільму «Нікчемний я». І там стільки крутих слів. Коли я приходжу до однокласників, то вони в шоці. Ще цікавіше вчитись піснями. Я просто вмикаю німецький трек і слухаю їх. Навіть я не розумію, про що вони співають. Але точно я знаю, що я в майбутньому буду ці слова вчити. Тому, друзі, рекомендую вам ці пісні слухати німецькою мовою. Якщо зовсім зовсім нічого не хочеться вчити, треба піти погуляти. Я так роблю. Або бавлюся зі своєю сестричкою. О, до речі, вона мене теж вчить німецьку. Підписуйся на цей канал, тут багато про німецьку мову. Я ходжу вже в другий клас і знаю такі фрази німецькою. Ich heiße Матвій, ich bin sieben, ich komme aus Lviv, lebe in der Ukraine, ich mag Deutsch. Und du magst du auch Deutsch? Я вмію ще відмінювати дієслова. Зроби це разом зі мною. Ich mache, du machst, es macht, wir machen, ihr macht, sie sie machen. Ми щойно провідміняли дієслово робити. Отже, я роблю це, ich mache das. Утворимо запитання. Якщо ми хочемо зробити запитання, то почнемо з дієслова. Machst du das? Може бути відповідь ja, nein. Ой, які ви молодці. Так, підписуйтесь і до наступних зустрічей. Tschüss!